Спочатку через представників, а тепер вже деякі західні видання повідомляють, що Трамп просто прямо, от Financial Times, Трамп вже вимагає пониження мобілізаційного віку до 18 років. Я сьогодні записав велике відео і пояснив, чому війна в Україні може тривати до 29-го року. Я свято вірю в те, що зупинка бойових дій буде в 25-му, але деякі аргументи говорять про те, що Трамп готується до того, що йому не вдасться домовитись. Чому так? Ну, по-перше, Трамп вимагає від Європи збільшення видатків на оборону з 2% ВВП до 5%. Як ви думаєте, таке роблять у випадку, коли ти не готуєшся до війни, коли ти думаєш про зупинку бойових дій? От як ви думаєте, таке роблять? Друге, якщо ти збираєшся зупинити війну, то ти будеш тиснути на одну зі сторін, щоб мобілізаційний вік спустили до 18 років. Ти будеш це робити? От як ви думаєте? І третє. Інститут є, він називається Американський інститут підприємництва. Так ось вони наближені до республіканської партії, і вони вже, я так розумію, що на прохання Трампа провели дослідження, скільки потрібно Сполученим Штатам Америки інвестувати в східні європейські держави, в їх оборону, якщо війна в Україні буде все ж таки тривати. І вони вивели цифру 880 мільярдів доларів до 2029 року. А тепер от подумайте, а ви б просили дослідницькі інститути ви з'ясувати, скільки буде коштувати продовження війни? От ви б це робили, якби ви не готували запасний варіант того, а що буде, коли не вдасться домовитись про зупинку бойових дій. Ось тому я назвав цифру і 2029 рік. Але я свято вірю в те, що зупинка бойових дій буде в 2025 році. Відео про оці всі моменти, що я вам сказав, воно є в Телеграмі, ось ми виставили. І воно називається так: чи може Трамп здати Україну? Я раджу вам послухати, перш ніж коментувати, тому що ми дуже різкі на коменти, і часто ми критичне мислення замістили підозрілістю. Чомусь українцям почало здаватися, що якщо вони з дитячого сприйняття ситуації перемістились на підозрілість, то це і є критичне мислення. До критичного мислення це не має ніякого стосунку, це тільки розвиток шизофренії і все. Бережіть себе і не забувайте підписуватись, Телеграм, Ютуб, шапці профілю, і думайте. Теза ця не втрачає актуальності.